Конструктор, машинки та ляльки – те, про що малеча мріяла навіть в окупації та під обстрілами, передали волонтери зі С Ш А. Повернути маленьким українцям дитинство попри війну допомагає фонд Джої Вентимілья. Американець після втрати свого восьмирічного сина через онкологію вирішив дарувати миттєвості щастя дітлахам по всьому світу. А від лютого дві тисячі двадцять другого року почав допомагати і українським дітям.
Розгляньте ці іграшки. Може, комусь щось, ну, сподобається особливо, щоб не те, що я.
Мне вот это сподобається. А мне это. Мне тоже.
Найрізноманітніші забавки від Джої у дитсадки Шевченківської громади, що на Миколаївщині, вже традиційно відправила американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine. Волонтери сподіваються, що такі подарунки хоч трохи відволікатимуть дітей від війни.
Іграшки, які ми сьогодні отримали, вони ну, дійсно на сьогодні дуже-дуже необхідні. Тому що діти пережили дуже багато тривог, стресів.
До листопада дві тисячі двадцять другого року через населені пункти Шевченківської громади проходила лінія фронту, а люди жили під постійними обстрілами. Мама трирічної Софійки, пані Тетяна, ділиться. Коли почалося вторгнення, донечка була зовсім маленькою. Зростати їй довелося вже в умовах війни.
Дитина боїться грому, боїться шуму, кожен якийсь голосний звук, мама – це ракета, мама – це ракета. Тому кожна допомога, яку зараз е, надають фонди, це величезний внесок, особливо коли це стосується дітей, тому що це наше майбутнє, за їхню посмішку, мені здається, ми зробимо все.
Так, завдяки своєму доброму серцю Джої зміг подарувати радість маленьким українцям крізь кілометри та підтримати їх навіть у такі темні для нашої країни часи. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.